Вітаю, малята! Відгадайте загадку. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька. Так, вірно, це матуся. Хто усіх нас захищає, матинці допомагає. З ним нічого не боюся. Здогадались, це? Це татуся, вірно. Ще рідня у мене є, всім питання задає. І вертлява, й невеличка, моя люба, це? Так, вірно, сестричка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати, познайомтесь, це мій братик. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний, всього я в житті навчуся, бо зі мною мій дідуся. Молодці, малята, дуже гарно впоралися. Любіть свою родину, допомагайте один одному.